Я вже була в Сінево, здала кровушку свою, одну пробірочку тільки взяли, тому що там всього лише чотири аналізи. Там був вітамін Д, ферритин, залізо і Т Т Г. Я б, звісно, хотіла ще багато всього здати, але пізніше. І мені подобається по одній пробірці здавати. Це, це нормально і безплатно. Вітамін Д тільки сімсот гривень чимось коштує. От, е, приїхала до мами на сніданочок. Кеті мене дочекалася?
Да.
Спить. Можна робити нарізку з наших сніданків за рік. Однакова буде. Сьогодні от ще.
Нічого не однаково. Авокадо і огірочок сьогодні у нас.
І тортик.
І тортик, <laughs> слізняк.
Боже, мама в бігудях просто. Так, перед їжею і після можна потягатися. Розрішаю, це корисно. Жовч не витягується.
Не просто так люди потягалися.
Да. Ну і от мій страшний тортик. Страшний, мама сказала вчора. Прям страшко, бачите? Ні, ну, якщо бути чесною, то виглядає він краще, <laughs> чим смакує. Оці всі тік-ток рецепти, коли вам показують, все одно це на любителя. Ну, нормально, їсти можна. Да, мам?
Да.
<laughs> Зараз ми
Я знову пар- перукар.
оцими штуками будемо робити мені каре. <laughs> Коротше, тому що зараз вже відросло волосся. Відросло воно у мене на чотири сантиметри. Е, я хочу, щоб мама мені спробувала відрізати оцією штучкою на два-три сантиметри з запасом. Якщо щось піде не так, то я потім піду. <laughs> Да, і вона, і вона вирівняє.
До Віки <laughs> що вирівнює.
Але ну хто ми, щоб от це не спробувати і зняти такий супер-мега-контент.
Ну да, вона ж підстригла.
Стрижка каре. Дивись, тут же ж ця булька, бачиш?
Угу.
Вона от должна бути посередині, тоді буде рівно, типу.
Угу.
Я думаю, що треба відрізати от по... Оце три, от у мене отут от чолка, видишь, вот вона випадає.
Угу. Угу.
От по неї треба відрізати.
Угу.
Тобто, ну, по неї це значить
Я бачу, бачу, де випадає, да.
отак.
Угу.
От.
Ну, я, может.
І от эта булька, вот она.
Ага. Выравниваем.
Да. Натягуємо, виравнюємо, обстригаємо.
Угу.
Ну, зараз подивимося, що з цього вийде.
Угу.
От ножиці.
Ну, в общем, окуляри я вдягла.
Але вони дуже-дуже. Да, поїхали.
Поїхали.
Так, ну що, проборчик правильний.
Готово. Електризуються. Намочи расческу.
Ну да. Я расческу мочу, тоді хорошо расчесується і, ну, в тебе всегда хорошо расчесується.
У мене вони ж повністю рівні. Ти, ну. То, що отут от волна, вона все одно не, ну це ж, да, тобі от, оце треба.
М, Я поняла, воно ролі не грає, да. Хорошо.
Починаємо оцього.
Я все зрозуміла. Поїхала.
Ой, росинка випала.
Упала. Так, ти мені тільки скажи.
Так, а ну подожди, давай вот этот коврик я приберу.
Чого? А, щоб не сипалось?
Щоб воно потім не, не сипало. Що?
Так, е, м, оце е, з якого боку воно? Отак кладеться, да?
Да.
Все, я поняла.
Вот, раз.
Раз, і потянула вниз.
И відтягнула.
Да, хорошо, давай я ще раз. Так, протянула хорошо, тепер ще раз протяну. Так, защипнули, выровняли.
Так, мне же надо ровно голову держать.
Хорошо, ножницы. Давай. Давай.
А, отлично. Очень ровный зріз.
<laughs> Да.
Так, і що тепер?
Очень ровный. Теперь с другой стороны надо очень ровный.
Коротко, ну, надо ще короче. Мало. Тут один сантиметр отрезала. Давай, у тебе получилось.
Я боялась.
Можно, можно більше.
Я боялась. Ну, хорошо, давай.
Я бесстрашная.
Я возьму это сама.
Может, и так над этим?
Та нет, Віка, незручно мені, я туди буду підходити тоді.
Не, я буду ровно держать. Стоп, вот так. Може, надо зверху отстригать, а не знизу.
М?
Зверху можна отстригать, а не знизу.
Що значить зверху? А, отам?
Да.
Нет. Віка, повбираєш потом. Не морочь голову.
Чому у мене такий довгий ніс? Це фронтальна камера. Обманює вас. Мама, давай, ми будемо заробляти тепер на цій штуці.
Подожди.
Ой, мої труси.
Нет, да, да. Давай е, я з того боку, щоб однаково, а потім далі піду.
Давай.
Вот это самое сложное тепер.
Выровнять одинаково. Ну, так і хочеш, щоб падало на руки. Хай падає. Побираєш. Так, мені здається, що нет, що рівно.
Короче. Нет. <laughs> Не знаю.
Що нет?
Сейчас, подожди.
Віка, постав, постав поки що десь камеру і подивись рівненько, щоб рука не піднімалася в тебе.
Рівно? Слышишь? Ставимо камеру і...
Угу. Угу.
Так. Давай я вот так зроблю. Раз, сейчас.
Я б не так зробила. Я б зробила отак. Двома руками берешся,
Подожди.
отак от, оттягиваєш, і тоді ти ощущаєш.
Ой, мені подобається. Та рівно все.
От дивись, дивись, отак бери, тягни, і ти тоді відчуєш, коли,
Ага, я поняла. Не, все-таки не знаю. Та наче рівно.
ну, я, на мій погляд, то рівно все.
Не, вот это трошечки, мені здається, все ж таки нужно короче.
Коротше,
<laughs> Ну, это не получится, мені здається, прям на так гарно.
на, м, ні, ну я, я можу там буквально міліметриків два зняти з того боку.
Я не знаю, наче чи рівно. Как хорошо. А ззаді що?
Ну, зараз будемо різати ззаді.
А як воно там виглядає? Обрубано, да? Ну, то есть видно оцей переход?
М, Не видно.
Видно?
М-м.
Не, ну сзади тоже надо по-любому.
Ничего не... Не, ну тут видно, конечно, переход. Вот сейчас уже видно, когда прочесала, то да.
Угу. Все, пока що не надо тут. Давай все підстрижемо.
А потом, да, может, десь трошечки.
Да, не, все-таки да, все-таки вот тут. Да.
Хорошо. Да, тогда.
На пару миллиметров, да.
Да, тогда. Как это могло остаться? Так, сейчас я...
Там хвостики торчат. И вот тут тоже.
Хвостики я знаю, я знаю, я знаю, что где, тор- где торчат, я знаю. Я сейчас это...
Угу.
Э, надо сравнять вот то с тем, вот это, поэтому надо взять чуть-чуть другой этот. Короче, я поняла, что надо сделать.
Вот.
Угу.
О. Тепер ясніше.
Який плотний зріз.
М, Да, я, так, до речі, хотіла сказати, я тобі раніше різала волосся, так плотненько не різалось.
Угу.
Це вже хорошо. Так, хорошо.
Угу.
Хорошо. Але ж от зараз воно в тебе трошки отут завернуте і здається, що отут коротше. Але ж ні, якщо там розровнять, то воно не коротше.
Угу, угу.
Так.
Ну і воно ж не буде у мене. Я його все одно підкручую. Постійно.
Угу. Так. Так.
А, так расчесочкой сначала прочеши.
Прочешу я вот этой штукой.
А, ну да, там же всередині расчесочка.
Угу. Раз. А тепер ще раз. Так. Парикмахеру показать тому, що за полторы тысячи.
За дві двісті.
За дві тисячі. Треба показати.
Він, можливо, дивиться. Я скидала свій канал, да.
Да, да.
Ну, вряд ли він, конечно, прям слідкує.
Ну, хто його знає. Ну, якщо слідкує, <laughs> то привіт. Я дешевше роблю.
Мама, з мене дві двісті.
Ага, хорошо.
Ну що, той раз ти ж мені на день народження подарувала.
Ага. Ти чуєш, який плотний срез?
Та вообще.
Тут уже ж волосся.
Ну, воно ще ж не мало туди дорости. Воно там туди ще не доросло. Тут новеньке яке.
Не знаю, не знаю.
Ну, просто там все одно густіше, тому що кінчики вони ж обета обламуються. А зараз виходить, що вони були раз підстрижені.
Так, ну вот это ж понимаешь, що там знизу.
Ну, это сейчас вот так просто, вот так рукой будеш раз, і это.
Да. І, і под это саме. А в тебе немає такої розчосочки, е, не щотки, а розчосочки?
Є.
А ну дай мені отаку, мені треба. І чим м'якче, тим краще.
Сейчас надо.
Так. Тут що вот эти, що снизу надо. Ой.
Чувствую, будем это, перестригати. Ну, в смысле, коротше робити. Бо я прям <laughs> бачу, що хочу ще коротше. Ну, пару днів похожу до наступної, та подивимось, як вони будуть себе поводити.
Угу.
Якщо все нормально, то потім повторимо процедуру.
То в тебе там що, цепочку ти держиш?
Да. Сейчас чикнеш.
Краще б ти її взагалі зняла.
Давай.
Потому що я її точно чикну.
Така малюсенька ця штучка.
Есть. Все.
Почищу заодно чорну вже.
Так, тут тут хорошо. Ну, я можу тут трошечки ще зробити, щоб наче рівень. Що ти ще й хочеш ще коротше, то можна не хвилюватися. Що тут.
Угу.
Ой, ні-ні-ні, я тут так тикнула. Выворачивай наизнаночку. Она там снизу столько остается.
Угу.
Так. Мені здається, що тут трошки длинніше.
<laughs> Це вже схоже на те, як я тебе стригла.
<laughs> Страшно, да?
Та ні, не страшно.
Нет.
Стриг. Я тепер не боюся. Чим коротше, тим мені краще. <laughs> Я вже побачу.
Так, що там я за ухо зацепаю, да?
Да.
Ну.
Да, оцю сторону трошки треба крутити ліво.
Яку? Оцю, ну, да. Я і тут усе пішла вже сюди укорачувати.
Ну от, ну коротше, далі.
А тут хочеться отой штучкою. Вот этой штучкой хочеться.
От бачиш, я хотіла по вот этой лінії.
Ага, нічого. Хотеть не вредно. Тут ти дуже багато хочеш. Я хвилююся. Ну,
Угу. Отличненько, по-моему.
давай ще раз розчешу, подивлюся всі волосиночки, деякі лягли.
Да, з рівним волоссям простіше стригтися, да?
Да, я понимаю, что у меня этот...
Ні, ну з от этой штукою у тебе теж було хорошо. Раз.
Да.
Ой, тепер вся колюсь, надо в душ.
Раз, ну, надо буде тобі все одно душик.
Да.
Так, отут мені ще треба.
Рівень клас. Тут эта булька, вона рівень, да.
Вот эта булька, да, дай мені оцю бульку. Тут я ще хочу трошки булькать. Трошки хочу ще з булькою.
Ага. Ага. Все, бачиш, бачу. Хвостик какой-то.
Чудово.
Да. Все.
Все.
Свободна христианка.
<laughs>
<laughs>
Ну що, як вам, мама парикмахер?
Надо тільки ж якось, е, щоб вони в тебе, бачиш, у мене розчоска і розчесав, і вони під низ підкрутилися, а в тебе так не робить.
А у мене от зараз, дивись, як я роблю.
А, так ну я так теж роблю, тільки ж.
За одну хвилину я це роблю.
Угу.
Дивіться, як Віка швиденько крутить волосся. Раз.
<laughs> У мене, якщо я там накручую, то отут остається это.
Ну, це якщо
Надовго, да?
на півгодини накручуєш. А якщо на три, що це?
Ні, ти погано тут накрутила. Тому що воно не, за, не, всі, не все взялося. От, е, возьми, сколько ти хотіла.
Ну, так я хотіла. Дай.
І мені дай.
Нет.
На. Ти де- просто не всі ж накрутила.
Вот тут вот.
Да, от тепер все, і ще закручу. Да, отак, все.
Не надо так придушивать.
<laughs> Почему?
Потому что. <laughs> Потому что там потом придушено. Так, тепер от сюди. Раз, отак.
Ну, от не взяла ж, ось ще треба взяти.
Та там воно піде в другу сторону. Вот так, раз.
І що, і не мочиш вообще?
Нет.
Просто сухі?
Ну, сейчас подивимось, конечно.
Ні, надо, щоб хоч чуть-чуть руки вологі були.
Нормально, нормально.
Не знаю, не знаю, нормально.
Сейчас побачиш.
Ну і що ж, я не роблю так само. Я так само роблю, тільки ж треба, щоб хоч трошки вологі руки були. Або піночка якась.
Чікс.
Тут не так спереду, як отут ззаду треба було, щоб воно підкрутилося. Ой.
Не беруться ці щось.
Угу. На мої ці носочки не пристає.
Тримайся. Викручується.
Дивіться, які в мене носочки. <laughs> Теж мені Юля подарувала колись на Новий рік.
Де перелипло?
Да, розкручується. От та нормально тримається, а це тут густіше чи що?
Ну, нет. Просто вже її треба почистити.
Ну, вона чиста, я її чищу завжди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Три, два, один, знімаємо. <laughs>
Та ладно.
Ну от, бачиш, это розкручується.
Угу.
І это розкручується. Все, снимай. Оп, смотрите.
Та, нічого не зніму.
Оп.
Ні хоп. Нічого не хоп.
Оп. Ладно, я ж це роблю сразу після того, як висушила голову. І... <laughs>
Після того, як висох.
Ой, я колюсь, мне надо в душ. Мне надо в душ. Я везде колюсь.
Ну все, лізь в душ.
Все, пока. Что это тут такое ко мне вот? Вот. Очень скучала. Скучала без меня целый день. Да, я тут сижу, в телефоне залипаю, она пришла меня лапой трогать. Моя девочка, иди, м. Давай тёмать. М?
Це вона вибачається, що ти прийшла, вона жрала в цей період.
Ай, ай, ти мені ногтиком в плечико вперлась. Трошки больно. Ну так. Я вже на вечерю у мами. Ми сьогодні підстриглись, бачите? Качунечку. Ой, ой, дів. Все, вона поняла, що її знімають. Мама, що там так пахне?
Що пахне?
Угу.
Курочка.
М. А картошечка не пахне? Мені картошечка пахне, жареная.
І близько немає.
Понятно. Мамуля приготувала смачнючу вечерю.
Да.
Курочку і салатик.
Вообще случайно.
Почти олів'є?
Почти олів'є с- подивилася, що залишилася эта кукурузка, і все, і пішло.
Угу. <laughs> І пішло-поїхало.
<laughs> Да.
Ой, яка м'якенька.
І м'ясце.
Класична.
Да.
Мама, звісно, вміє це філейки посмажити, щоб вони були.
Угу. А то як кажуть, філе сухе. Де воно сухе?
Я люблю більше філе стегна, тому що воно реально жирненьке.
М?
І, до речі, корисніше. Саме тому, що жирненьке. <laughs> Так, всім смачного.
А тут більше білка.
Та і там там. М.
Угу.
Так, а ну, що за салатик?
Можна досолити.
Огірочок, кукурузка, майонез
І багато зеленої цибулі.
і курочка. І яйце.
Да. Угу.
Це ще.
І майонез.
Я сказала. <laughs> Та що ж таке? Та нормально майонез. Просто що там рафінована олія.
Угу.
Лучше б була не рафінована, но не завжди ж все корисне їсти. М.
Да.
Клас.
Смачно.
Супер.
М.